Ви знаєте, і світ не містить слів, щоб гідну славу Господу віддати за все прекрасне, що наш Бог створив, за все, що нині можемо ми мати. Я думаю, якби все полічить, що кожен день рука його давала, не зможе жодна книга все вмістить тих милостей, що з рук його приймали. І скільки б ми не славили Творця, не зможем гідну славу Господу віддати. Він все подарував нам для життя. Що зможемо ми у ніг його покласти? Хвала, Господь, за все Тобі хвала, за хліб щоденний, за врожай на полі. Не в силах підібрати я слова, щоби подякувати за все у моїй долі. Хвала за сонце, що світило вдень, і наші ниви щедро зігрівало, за серце повне радісних пісень і за дощі, що землю поливали. Хвала за теплоту погожих днів, за мирне небо, що пливе над нами, за осінь, що ти знову подарив, і за коморі повні що плодами, за вітерець легенький у жару, за землю, напував яку дощами, за силу, що давав у будь-яку пору, коли у ній ми, Господи, потребу мали. За теплий дім, за спокій у краю, за день і ніч, за чисте й світле небо, за квіти, трави, вранішню росу, за сонце, місяць, зірочки у небі. Хвала тобі за кожен день і мить, за кожен подих в тихий час молитви. Хвала за те, що чуєш, і прожить нам знову дав ще рік у мирі й світлі. Ти скрізь благословив, на полі, у саду, без тебе праця користі не мала б, без тебе не дала б земля плоду, без тебе, о Ісус, ми радості не мали б. Хвала, Господь, за все тобі хвала, за день цей, що з твоєї волі маєм, за те, що у тобі знайшли життя, за благодать, що з рук твоїх приймаєм. Ми недостойні всіх твоїх щедрот, а милостей твоїх не заслужили. Твоя любов є вище всіх висот, і осягнуть її ми б не зуміли. Ти дав нам все, і хочеш, щоб і ми тобі належну славу віддавали, щоби тобі принесли ми плоди, щоби від серця ближнього прощали. Життя пройде, як листя восени, як помах птахів, що летять у вирій, похилиться, як в лісі ясени, навіки зникне у ходьбі несмілій. І прийде час, настануть ті жнива, яких всі люди довго так чекали. І явна стане істина проста, наскільки Богу ми себе віддали.
Прийдуть жнива, останні жнива, і запитає в кожного Спаситель, що ти робив, коли прийшла весна? Хто був твій друг і хто був твій учитель? Ідуть жнива, останні для нас, а чи снопи свої ми пов'язали? Чи правильно прожили ми свій час? І скільки ми для Господа віддали? Він дав нам все, можливість, вміння, час, лише щоби Його ми прославляли. І все, що Він потребує від нас, щоб ми плоди достойні зібрали. Він любить нас, тому благословив доми, поля, городи і нас із вами. Потоки благодаті Він пролив, лише щоби народ його прославив. Отож давайте завжди в кожну мить свого Спасителя і Бога величати, за кожен день дозволив, що прожить, достойну славу Господу віддати.